Всім привіт! п'яте вересня, ставлю полоски від кліща. Ось ставлю ось такі полоски. Ось зробив. Тут добре, що тут є отвір. Можна ставити. Вон до бочка також даю їсти. Користуюсь різними кормушками. Зараз покажу одну з них. Це користуюсь ось такою кормушкою. Бісіті. Дуже хороша на три і три літри. Зараз ще покажу одну. Теж мені дуже подобається. Саме головне попасти на цю кормушку. Ось таку ставлю. Середину ставлю полин і дуже добре. Ось так проводиться закорм бджіл. Даю вже другий раз. Відкачали ми соняшник. Дав доволі непоганий результат соняшник. Ось таке. Потім побачимо на контролі, скільки випало кліща у нас. Ось так. Всім дякую.